Рецепт, як зробити з сирого ляща соленого.
Ночью зловили ляща, його спочатку заморозили. Ну, не заморозили, а захолодили, зробили холодний.
Обязательно надо, бо пропадає.
Надо, щоб він полежав у холодильнику і був холодний. Зразу солити нельзя. Так, ну, накидаємо солі. Так, беремо рибку. Що тут не влазить в ящик. Взяв, напихаємо гарненько солі.
Зябра не треба витягувати, остаються.
Ні, раніше ми витягували, зараз туди напихати хорошо солі.
Риба не чищена, з кишками.
Вторий такий захолоджений, він такий аж прямо аж підмерший. Пересипаємо солью опять.
Вся не влізе.
Що у нас тільки <laughs> чотири ляща влізе. Підмерз. Положення.
Такі різні, є пузаті, є кругленькі, є длинненькі.
Ну, наверное, ці з ікрою, ті без.
Щось летить.
Тривоги нема.
Вертолёт.
Пересипаємо солью.
По-багатому.
Ну, це ж вона ж велика. Треба солі побільше.
Засолили, оце положиш солью, потім водою заливати треба.
Ні. Полежить гнёт.
Гнёт це весом якимось придавити треба, да?
Да, хорошо, десь так кілограма, наверное, 6-7 весу. Ще положить
Щоб по всій длині придавило, равномерно треба.
Да, Да, равномерно. Вона пустить ропу і далі в холодильник, бо на дворі жарко.
І скільки вона стоїть в холодильнику?
Днів 10.
А потім
Мить. Часов 5 її.
Як мить? Залить водою просто?
Водою, да, вимить хорошо, а потім ще покисне часа 5
В чистій воді.
в чистій воді і вялить.
Тут тільки соль, більш нічого не додаєте.
І трошки сахара.
Сюди же в ропу чи коли?
У соль ось сейчас в солі замішана.
Соль вже перемішана з сахаром.
Сахар, да. Кіло солі, дві ложки сахару.